Усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Yamaha MT09 SP. Мотоцикл, по суті, новий, 18 рік, 3000 км пробігу. Тому тут, по суті, ну, я якби показую якісь нюанси, але нюансів, по суті, ну, ми дуже так детально покажемо, по кругу пройдемося. Отакий залишок по протектору. Класна гума стоїть, це Pirelli Rosso Corsa 2. Ну, звісно, що тут вироботки в гальмівних дисках нема. І вона тут просто відсутня, ну, тому що мотоцикл новий, 3000 км пробігу. Навіть пильнички ніде не підтріскані, все просто ідеально, ну, просто як новенько. Так дивишся, з 18-го року, але мотоцикл, ну, кожен болтик, все тут радіатор, ну, новий мотоцикл, 3000 км пробігу, тим паче це по Японії, це не в Україні, тому, звісно, що тут не може бути ніяких нюансів. Отут, ну, я не знаю, це можна казати за якийсь нюанс чи не нюанс, тому що, ну, я отут на дзеркалі отакий от моментик, от бачите, є. Ну, а так тут все, по суті, ну, новеньке. Ну, реально новеньке. Отут тут є такі от подряпинки на дугах безпеки. От. От. Задній так само, вон, бачите, без вироботки. Ну, новий мотоцикл, 3000. Оце тюнінг. Оце тюнінг. Камери. Задня гума так само. Pirelli Corsa. Rosso Corsa 2. Слайдерації. Тут з цього боку, а от теж. Ну це, скоріш за все, я не знаю, їх знімали, не знімали, коли вони їхали. Але, скоріш за все, це коли їх доставляли. Така от цяточка. Тут дзеркало все ціленьке, тут шарик цей ціленький. О! От диви, ще отака от, як я не знаю. Ну це не бруд, це саме як отут і тут як. Я навіть не знаю, що це таке. Тому що це не царапина, а такі як. Ну це така, коротше, новий мотоцикл. Це вже воно і в новому могло бути так само. Таке. Усі ключики. Так, треба від'їхати нам. Всі ключики, як я вже сказав, от бачите, я зараз заведу, щоб можна було послухати. 3000 км пробігу. Ну, працює просто супер.
От, щеплення. От, бачите, тобто щеплення просто ідеальне. Це ж в Ямахах, в МТХах можна по щепленню, якщо ти покажеш тяжку, ну, по кругу давай обійдеш, а потім покажемо. Ну, працює просто супер. Оце не дим, це пар, тому що на вулиці вже дуже холодно, я в зимній курточці. Він парує, тому що холодний ще. От, покажи щеплення. Тобто десь там щось, але ну, воно і в новому, ну, по суті, він не є новий. Все, будемо закінчувати. 1,92 м мій зріст. До речі, мотоцикл навіть з моїм зрістом, він дуже високий. Добре, ви мотоцикл куди посмотреть, да?
Да, звонили вроде.
Хорошо.